Ой, не все підкорилось, тому що дуже швидко і невнятно.
Бо все-таки вже школу давно закінчили.
Помилок в мене небагато повинно бути.
Осень – это пора много-много разных красок.
Я прийшла, щоб піймати осінній настрій.
Ці троянди зігрівають душу.
Біля ставу край села Гриць пасе корову і тактично звеселя Галю Чорноброву.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Наша програма для тих, хто після виходу на пенсію не сидить на лавці, а насолоджується активним життям. Яким воно було останні тижні, гайда дивитися. Знову сіли за парти та дістали подвійні аркуші. Життєлюби пройшли перевірку українською мовою та приєдналися до радіодиктанту національної єдності. Чи всі крапки та коми розставили вірно? Дивимось у сюжеті.
Я просто хочу перевірити свою українську мову. Дуже давно мріяла піти написати цей диктант. І чого я очікую? Очікую, зовсім буде багато помилок, але ж таке треба пробувати, тому що якщо не навчишся, то не будеш знати зовсім української мови.
Запишіть назву диктанту. Твій дім. Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
По-перше, я дуже люблю і поважаю Аду Роговцеву. Вона дуже гарно говорить українською. Текст, ну, теж, ну, такий, знаєте, видержаний і так, патріотичний і доречний до сього часу. Ну, написала, я хоч сподіваюся, що без помилок.
Не все підкорилось, тому що дуже швидко і невнятно. Лучше Дзюба би диктувала. Не вдалося їй продиктувати. Спершу треба було, щоб вона його написала, а тоді ми б оце. Пропускала я, ну не все речення, а частину речення я пропускала, це саме перші помилки. Щодо останнього, повинно бути без помилок, ну, якщо пропустила півречення, от уже і помилка.
Я пішла в цьому році навіть на заняття, які наш університет третього віку надає онлайн-лекції «Українська мова», для того, щоб граматично менше робити помилок, бо все-таки вже школу давно закінчили. От, і перевірити себе. І дуже багато справа в тім, що зараз є зміни у державній, так сказати, українській мові. Тому оці зміни хотілося б використовувати в своєму житті, а і менше використовувати місцевий діалект, так сказати, суржик наш.
Складний чи ні, за текстом не складний. Помилок в мене небагато повинно бути. Ну, а так написано не дуже, <laughs> як що речення не повністю записані, так що так.
Листочок до листочку получилася трояндочка. Так студенти університету третього віку вчилися збирати осінні барви у букет і робити із опалого листя квіти. На цьому казково-осінньому майстер-класі побували й ми.
Я люблю збирати букети, і ми це робимо з моєю матусею, якій вже 86 років. У цьому році ми теж зробили букет, але ми тільки збираємо листя і ставимо до вази, і фотографуємо, і це піднімає нам дуже настрій. А коли я узнала в цьому році, що можна ще зробити і троянди з листів, мені дуже закортіло це зробити і принести своїй мамі і показати, як можна ще листя преобразити.
Оце як ти чуєш, що сюди треба покласти листочок, так і кладеш. І воно таке виходить. Це не можна так розказати, сподобалось. Бо тут всі прийшли, хто це любить. А якщо людина любить, то в неї щось обов'язково вийде і сподобається.
Я ніколи це не робила, і мене це дуже захопило. Мені дуже сподобалося їх робити. Бачите, що в мене вийшло. Це легко робити. Збирайте листя, робіть троянди. Це підвищує настрій. Це настільки прекрасно зараз. Погода така вже холодненька, а ці троянди зігрівають душу.
Мій букет я можу подарувати комусь із дітей. Мені подобається працювати з дітьми, і я завжди радію, як вони щиро приймають якісь простенькі подарунки ручної роботи. Тому, можливо, так.
Осень – это пора много-много разных красок. Красок, оттенки от желтого разного, зеленого, коричневого, красного. И если их сделать в букет из кленовых листьев, то это будет просто замечательно. И каждый букет будет по-своему, как любая женщина. Она красива всегда.
Ви знаєте, ми коли збираємось, у нас перший тост за країну, другий за родину, а третій за жінок. Ну, квіти не завжди бувають під рукою і не завжди по карману. А жінкам квіти потрібно дарити завжди, щоб у них було гарний настрій. І ми от здесь навчилися такі от квіти. Коли не буде живих, от, будемо робити із листя, будемо дарувати отакі от квіти.
Прогулялася затишним осіннім парком і наша Наталя Шпак. І не просто так, а як ви вже здогадалися, з новими гуморесками.
Ревізор перевіряє квитки у вагоні. Під вікном сидить бабуся, спершись на долоні. Куня собі, похиливши голову в куточок. Куди їдете, бабусю? Покажіть квиточок. Подивився, хмурить брови. Як це ви зуміли? Ви, шановна громадянко, не в той поїзд сіли. Ні, я їду куди треба, на Дніпро додому. Так ваш же ж квиток у простий поїзд, а ви у швидкому. Що ж, відказує бабуся, вже діватись ніде. Піди, скажи машиністу, хай тихіше їде. Біля ставу край села Гриць пасе корову і тактично звеселя Галю Чорноброву. Іч смішинками стріля, перед нами прямо носом тичиться теля в ніс корови мами. Мов цілується, просте ж, і чікає малятко. Я б хотів робити теж, як оте телятко. Так чого ж ти, сміючись, каже Чорноброва. Хто ж тобі не дозволя, то ж твоя корова.
А зараз ми нарешті знову побачимо у цій програмі нашу активну життєлюбку Ольгу Куплевацьку, щоправда, з Болгарії, куди вона змушена була поїхати, рятуючи від війни трьох своїх онуків.
7 місяців тому, за рішенням моїх дітей, я змушена була сюди привезти своїх трьох онуків подалі від війни. Їхали ми евакуаційним автобусом більш ніж 60 годин. У Варні ми зареєструвалися у центрі біженців, де нам надали необхідні речі – одяг, взуття, продукти харчування. Ми оселилися у знайомих, прожили там 3 місяці, а потім скористалися пропозицією мешкати у гостьовому будиночку безкоштовно, але там не було кухні, пральної машини. Ми купили собі мультиварку і за 4 місяці до холодів ми там мешкали. Я навчилася створювати витвори кулінарного мистецтва.
Зараз орендуємо квартиру. Волонтери в Варні організували клуб «Джерело» для українських діточок-біженців. Проводили з ними заняття з болгарської мови, заняття співом. Навіть футболки їм зробили з нашою символікою. Таке серце жовто-блакитне. А ми з моїми онуками зробили більш ніж 60 браслетиків, теж з нашою символікою наших прапорів, і пороздавали їх діточкам, їх батькам та їх вчителям. Мої внуки активно приймають участь у всіх заходах, які проводять ці волонтери. У квітні заснялись у кліпі, у липні та в серпні виступали з концертами на сценах міста. Я навіть хореографію зробила для одного номеру з них естрадного виконання.
Гей, хай летить за небо край, світу свою радість передай.
У Варні дуже сильна українська діаспора. І вони допомогли нашим діточкам нещодавно провести такий собі вечірку-капусник для батьків. Їх пригостили щедро смаколиками. 22 жовтня нас запросили на бал волонтерів та біженців. Яскравою була гра на нашій українській бандурі. Дівчина виконувала майстерно наші українські пісні. І коли заграла українську пісню «Ой, чий то кінь стоїть», я почала підспівувати, а мене запросили на сцену. Ми приймали участь у мітингах 26 березня проти війни за боротьбу нашої України. Були на мітингу після масового вбивства українських полонених в Оленівці. Я дуже скучила за Україною. Я дуже хочу додому. Хочу зайти в свій дом, доторкнутися до своїх речей. Хочу зварити собі каву на своїй кухні. Я хочу додому, щоб просто жити тим життям, що було в мене колись, щоб цінувати кожну мить. Впевнена, ми всі повернемось і почнемо будувати нову сучасну Україну.
Мої дорогі життєлюби, де б ви зараз не були, завжди пам'ятайте, темні часи минуть і ми всі повернемось додому. Бережіть себе та своїх рідних. Це були життєлюби Дніпра. Скоро побачимось!